От, власне, меми, вони ж можуть бути інструментарем досить широким. Він, вони можуть бути як інструментарем по визначенню, хто свій, хто чужий, так і інструментарем по скороченню великому дистанції, так і інструментарем стосовно того, що, наприклад, на початку вторгнення дуже поширеним був цей перелік того, а скажи паляниця, а е, дай відповідь, як пройти у відділення Монобанка, а олені, олені не бриті і які. Одним словом, ми за допомогою мемних таких от утворень е, продукували навколо себе е, таку стіну оборони для того, щоб чужого не пропустити і визначити, тому що це була насправді небезпека. І насправді це уже цілий-цілий розділ науковий, який дуже активно досліджують серйозні дослідники. І я з цього приводу хочу вам порекомендувати, по-перше, статтю, яку я знайшла, коли я шукала щось з цієї теми. Це стаття про лекцію Антона Лягуші. Я його теж, до речі, цитувала вже в своїх етерах. Це кандидат історичних наук і не тільки. І у нього є лекція, до речі, «Семіотика культури». Ця лекція присвячена якраз знакам і символам. І я її ще не придбала, але я її планую собі придбати, як тільки у мене буде трошки більше вільного часу, бо я так, знаєте, іноді можу щось придбати, а потім забути надовго, а потім воно піде не туди. Як тільки у мене буде вільно там пару днів, то я подивлюся цю лекцію, придбаю і рекомендую вам так підтримувати освітні продукти українські. А тим не менш, якщо ви хочете трошечки більше дізнатися про а, цей е, курс і взагалі про вступну лекцію, то ви можете піти на медіамейкері, прочитати ось статтю стосовно того, навіщо культ... суспільству меми і як їх аналізувати для ефективної комунікації. Ну і, власне, тут я просто зацитую декілька висловів з цього приводу від Антона Лягуші, який, на жаль, я цю лекцію пропустила, але навіть короткий виклад уже дуже цікавий, адже, знову ж таки, Антон стверджує про те, що мем тригерить лише тоді, коли потрапляє у знайомий культурний контекст, або стосується того, що ми любимо, що ненавидимо. Якщо ви не в темі, то жарт не спрацює. Саме тригерність мемів зрозум... допомагає зрозуміти, хто свій, а хто чужий. Якщо мем викликає у когось реакцію, то він працює. Це сигнал. І з цією людиною я готовий говорити або ні. Ну і знову ж таки, меми розповідають історії, часто спрощені або перекручені. Вони можуть формувати фейкові спогади. Люди запам'ятовують мем замість факту. Люди не копаються в новинах, вони бачать мем і повторюють побачене як факт. Саме тому меми – ідеальний інструмент у передвиборчих кампаніях. Вони знецінюють опонента через гумор і висміювання. Мем – це також зброя. Вони можуть відволікати від критичного мислення, формувати викривлену картину реальності, бути інструментом пропаганди. Але меми можуть бути і частиною спротиву. Наприклад, меми про насіння, Юлію Тимошенко, трактор, який тягне там незламну поличку і так далі. І так далі. Все це для нас є способом справитися з проявити супротив і справитися з тими викликами, які перед нами постають. Ну і зрештою Антон Лягуша говорить фразу «Ми всі помремо, а меми ні». І, звичайно, він має на увазі не меми, які тягнуться там, меми як явище, а не меми, які переживуть нас, хоча деякі з них більш живучі, деякі менш живучі. І прислів'я, і приказки, чим це не меми, а, власне, і мені здається, що це дуже класна тема для дослідження, і ми будемо говорити про те, де, хто, які меми продукує, у кого найбільш мемна творчість в Україні. Ну, мені здається, що, знаєте, це як немає такого приводу, з приводу якого у Подерв'янського немає цитати. Тому <laughs> і про це колись поговоримо, але тим не менше, для затравочки. Коли я був мануна, я боявся бабая, і там кожен з нас ще хтось щось може, ганджа допоможе. Це якраз теж до тих от мемасиків. Насправді дуже багато мемних фраз, які нас об'єднують, вони через музику. Вони через музику. Є е, пісні, які не залишають таких відбитків, але у Зев'йо, <laughs> «Зорі срібні в Чорнім морі», ну от просто, і воно таке, знаєте, як в очікуванні повернення Криму. Мені здається, що ця пісня має звучати на якомусь великому концерті десь там в Севастополі на е, зруйнованих отих всіх їхніх базах, коли ми звільнимо Крим. Тож у мене найближчим часом буде якась така дуже легка, дуже детоксна серія е, мемологія. І там я буду розбирати деякі з тих продуктів, які, мені здається, мають об'єднувати нас всіх і замінити, нарешті замінити оті нав'язані мовні форми, які насправді вже не мають ніякого зв'язку ні з ем, реальністю, ні з нами теперішніми, тому що, в принципі, меми можуть бути дуже віддаленими від нас у часі, але передавати нашу емоційність і наш запит. Ну і будемо досліджувати. Тож я бачу, ви тут в чатику ділитеся, і дуже класно, і ділитеся, зокрема, болем. Діліться різними історіями, я їх теж зачитаю, тому що це дуже цікаво. Особливо цікаво, як ви переключалися, що ви заміняли. Ну, я, наприклад, пам'ятаю, у мене просто перша, перша фраза, яка у мене була в голові, яку я перекладала свідомо українською для рагулів, тому що я ж коли писала, я ж писала там якісь тексти, якісь описи, і мені треба було щось таке, ну, знаєте, якусь форму там використати. І я використовувала дуже часто фразу «безглуздий і нещадний». І я от прямо сіла і переклала її так, як мені подобається, тому що вона у мене була російською мовою в голові. Тим не менше, якщо говорити про мою класику, то я неодноразово цитувала цей твір, бо мені здається, він найбільш мемний твір українського кінематографу. В Тіктоку раптом завірусилася наша пропала грамота, І виконання Миколайчука «Танцювала риба з раком». Танцювала риба з раком.
Tańcowała ryba z rakiem, a pietruszka z pasternakiem, a cebula z czosnaką, a dziewoja z kozakom. Piriam, piriam, pam, piriam, piriam, pam, piriam, piriam, pam, piriam, piriam, pam.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернак, а ци... А цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тір'ям, тір'ям, пам-пам-пам, тіря-рі-ра-та-та. Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернак, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тір'ям, тір'ям, пам-пам-пам, тіря-рі-ра-та-та.
Оригінальне відео ви можете знайти на початку сьогоднішнього етеру або подивитися повністю фільм «Пропала грамота» і знайти для себе дуже багато мемасних моментів, які насправді можуть нас об'єднувати, як і дуже багато інших крилатих фраз, які чіпляються за голову і за пам'ять, і які нас можуть об'єднувати краще, ніж ці всі прошиті мемаси з совєтського кіно з асоціаціями. Я вам показувала на початку етеру. Це працює так.
Пора.
Пора. Пора дивитися українське кіно і знаходити в ньому ті меми, що ми можемо один з одним розділяти, на яких ми можемо ловити на півслова випадкового співбесідника. І коли ти розумієш, що у тебе одні й ті ж самі фрази в голові асоціюються або виникають в прив'язці до якихось подій, і ви одні фрази один за одним доповнюєте, то це вас робить близькими просто зразу. Зокрема, через те, що ви подивилися один і той же культурний контент, і у вас ці фрази залишилися. І головне, що насправді «Пропала грамота», окрім всього, дуже вічно актуальний фільм в, в плані того, що України нема карт, України нема карт, у України нема карт, а потім бац! Трамп весь час нам не розповідає, що у нас якісь не такі карти, а в «Пропалій грамоті» є просто канонічна сцена про те, як Іван грає в карти з відьмою, і відьма у нього виграє весь час, тому що вона відьма, вона просто шахраює. І в якийсь момент він знаходить спосіб виграти. І я дивлюся на це і така думаю, по-моєму, нам уже час плювати реально. Може в карти, може в когось.
Як це? Плюнь в карти.
Проклятий козак.
А, то я, виявляється, справді був дурним. Ану, приймай раз. Виграє, а, чортові душі. Два. Три. Чотири. П'ять.
Така метафора на те, що відбувається в Україні, на те, що взагалі відбувається цей сюр. Побачила вже про те, що Ушаков сказав, що ні Владимир, ні Дональд не хотіли первыми класть трубку. Ну, коли немає про що говорити, говорять про декорації. І ми знову бачимо щедро декорований, щедро декороване ніщо, бо ні до чого не домовилися, жонглюють пустотою, а нам в цьому всьому треба якось продовжувати виживати. І потім ми показували інші карти. Тож, знаєте, попри все, насправді один із моїх, ну, я не можу вибрати улюблений мем, але один із моїх улюблених мемів, він не стільки про слова, скільки про образ і про дію.
На велике діло йдеш, синку. Пам'ятай.
Дякую, батьку.
Ох, ввести б це в якусь практику. Наприклад, ем, церемонія посвячена в президента України або в депутати. Там виборці. Ти стаєш депутатом, тільки якщо весь твій мажоритарний округ, який за тебе проголосував, тебе благословив. Отако, отако. Але переходимо від мемів з пропали грамоти
Добрий день, добродію. Слухай, ти спиш і, може, ти здох?
до мемів, які стосуються другої частини мого сьогоднішнього етеру.
Я якось сказала, якщо би вся Україна заговорила би українською мовою, Путін би здох.